А зараз на сцену вийде український музичний інді-поп та інді-фольк гурт Tember Blanche, який 7 квітня презентує новий альбом, а 23 квітня дасть великий концерт у Бельетажі. Сходіть обов'язково. А сьогодні у «Тихому вечорі» вони зіграють дуже теплу пісню про Київ. Отже, Tember Blanche, Київ.
Розумій, до ранку буду гуляти я з ним на Дніпрі п'янію, то не моя вина. Забери мене на паті, на Подолі біля гриші чекати. Запроси мене на каву, тут на золотих місце не цікаво. Хочу я у парк Шевченка, тому пінчику якась хмарна тімка. Мені правда без різниці, хоч води на чекавицю. Оу, почав би хвильовик, тусив його первим би сам сп'янів. Взяв би самокат в оренду, поїхав наслухати на скляний. Розкажи йому легенду, як сидів на горі наш відомий Кий. Світ такий стрімкий, в цьому місті життя йде. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я з ним на Дніпрі п'янію, то не моя вина. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я з ним на Дніпрі п'янію, то не моя. Мамо, не злись, я склала сесію на відмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно. Покажи мені світанки, де твої найдивніші гулянки. Захід сонця на пейзажці і запити під замку. Сядем маті на поштовій, ой, там знову люте море. Зачину за метро, набираю номер, кажу.
Алло?
Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я з ним на Дніпрі п'янію, то не моя вина. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я з ним на Дніпрі п'янію, то не моя. Мамо, не злись, я склала сесію на відмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно. Мамо, не злись, я склала сесію на відмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз. Мамо, не злись, я склала сесію на відмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно.
Мамо, не злись, я склалася на відмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я. З ним на Дніпрі п'янію, то не моя вина. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я. Ти є мій п'янію, то не моя вина. Ти є мій п'янію, то не моя вина.